Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Мене звати Ніна. Ви на каналі Мисливці за скарбами. На цьому каналі я ділюсь з глядачами своїми знахідками вінтажних предметів, проводжу різні рубрики. Сьогодні на каналі чергова порція краси. До вашої уваги відеоогляд чудового кавового сервізу виробництва Баранівського фарфорового заводу. Клеймо таке ставили з середини п'ятдесятих по п'ятдесят сьомий рік. В деяких довідниках значиться, що і в шістдесятих роках його ставили, але можемо орієнтуватись по клейму другий сорт зеленого кольору, що свідчить, що його ставили до шістдесят другого року, це точно. І, друзі, я вже який, ну, вже рік колекціоную і ще не зустрічалась з таким клеймом посуд, щоб, ну, клеймо було в кольорах, які використовували вже після шістдесят другого року. Що можу зазначити, теж вже зі свого досвіду, що посуд з таким клеймом неймовір-, неймовірно якісний, легкий, порцеляна білесенька, тонесенька. На мою думку, він був дуже дешевий, як для свого віку, стану та складу. На сьогодні вже по ціні, ну, дивлячись де, звісно, але дві-три чайних пари з клеймом п'ятдесятих років. Бо я вирахувала ціну одного предмета, поділила суму сервізу на кількість предметів, а їх виявилось п'ятнадцять штук. Тож недовго думала з покупкою. Про ціни поговоримо в наступному відео. А, а цього разу насолоджуємося просто красою сервізу. Хто давно мене, ну, дивиться, що і знає, що я не колекцію, не колекціоную сервізи, в мене немає просто фізичного місця для зберігання. Так багато місця, місця, бо я проживаю в квартирі. Але я змінила свою думку, почала я колекціонування з кавового сервізу «Берізка», городниця в свій час. Кавовий сервіз менше місця займає, займає. Я дуже люблю взагалі кавники, люблю все, що походить від карафи, тобто от графіну, да? От з носиком, з ручкою. І тож буду шукати місце, місце, <laughs> може буду просити свекра, бо в нього є приватний будинок, буду десь таку красу зберігати, тому що я розумію, що вона просто зникає, зникає на наших очах. Ну, давайте почнемо, от перейдемо до сервізу, почнемо з форми. Я погуглила, що сервіз цієї форми називається чехословацький. Модифікований, автор форми Груль Михайло Денисович, рік створення початок п'ятдесятих років. Сервіз складається з камника, такого чарівного, цукорниці, королева стола, вона навіть, ви знаєте, я не, не змогла її поставити в якесь інше місце. Все ж таки це королева столу. Вершківника, шість кавових пар та також шість пиріжкових тарілочок. Ну, хтось їх називає десертних. На перший От вперше на черзі на огляд, я думаю, що в нас буде кавник, звісно. Ну, чесно кажучи, і, і погляд мій був до нього прикутий. От саме до нього. Уявляєте, навіть не до мого <laughs> улюбленого предмету сервізу вершківника, а саме до кавника. Форму я впізнала одразу, бо десь, ну, вже бачила сервізи такої форми. І в мене є вершківник, ну, в колекції такої форми, ну, тільки з іншим клеймом, клеймо, яке переду-, передує от саме цьому. І я знала, що це якісна порцеляна. В мене є предмети в колекції саме таким клеймом, то розумієте, я вже чітко зараз знаю, вже після року от колекціонування, я вже більш так, ну, я би сказала, впевніше, впевніше знаю, що мені саме подобається. І от форма, респект автору, я особисто вражена. Художнє оформлення деколь. Зверніть увагу, будь ласка, як гармонічно виглядає і носик, і ручка такої от вигнутої такої форми. Дуже гарна така фігурна. Мені взагалі подобається, коли от такі, знаєте, форми на постаментику такому стоять, тому що мені ця така форма нагадує амфору. Тоненькі канти позолоти і поверху кавника, і понизу постамента, дуже ніжна, як по мені. І от не, на ручці зверніть, на ручці зверніть увагу, от незважаючи на вік, навіть не затерта позолота. Тож я так припускаю, що цим сервізом ніхто не користувався. Ну, можливо, він стояв десь в серванті. То я ж обожнюю такі старенькі сервізи і в такому гарному е, стані. Ой, мені так ще подобається, друзі, от саме кришечка. Тут такий от гострий такий тримач, така ручка-тримач. Взагалі, взагалі такий картузик класний. І теж ця деколь ніжна, вона, ну, мені, вона мене зовсім не дратує. Хоча, звісно, я люблю більш е, сервізи з ручним розписом, але чесно вам скажу, що, ну, от художнє оформлення деколі, раз вже почали за деколь казати, то давайте роздивимося, але я думаю, що треба вже приступити до цукорниці. От на цукорниці роздивимось. Е, крізь однакова деколь, ось на всіх предметах цього сервізу. От, на жаль, є трошечки пошкодження і на кришці, і на самій цукорниці. Е, мені не сказав, на жаль, про це продавець, але нічого. Ну, мені здається, що це, наприклад, от, е, заводський, скоріш всього, брак, тому що я бачу, що я відчуваю, що тут нанесена якби і позолота поверху, ну, може, за цього і другий сорт.
Мені дуже подобаються самі баранівські форми. Я би навіть сказала всіх років існування цього заводу. Тому я думаю, що потім ми згодом якось зробимо випуск, де підсумуємо переможців всіх битв титанів і виділимо все ж таки, які заводи переважно, да, в нас отримували перші місця. То я вам можу сказати, що моє серце дуже, дуже часто віддає перевагу саме довбишським формам, саме коли ми оцінюємо по цьому критерію. Мені дуже подобається. Мила деколь. Зверніть, будь ласка, увагу, теплі теракотові кольори. Є тут такий і жовтий лимонний, дуже такий приємний колір. Мені дуже подобається. Взагалі ця деколька, я думаю, що вона просто, ну, просто неймовірна. Тут, до речі, ну, і мені і кришечка теж дуже подобається. Це я про цей дефект казала, але не будемо вже звертати на нього увагу. Можливо, це і при транспортуванні, ви знаєте, отримав. Тому що вони такі, це, ці речі дуже хрупкі, я не знаю. Вони самі такі, ти їх тримаєш, не знаю. <laughs> Навіть що сказати вам, жаль, сонечко йшла. Я думаю, що зараз ще вийде, то ми побачимо, який ще він легкий. Цю, цукерниця цієї форми взагалі мені нагадує чомусь форму Б п'ятдесят три, ну, можливо, от, е, схожі ці ручки, наче крила. І на мій, на мій погляд, ця форма обов'язково буде приймати в битві титанів. Вона варта нашої уваги, і я просто тримаю її в руках, отримую велике задоволення. Тож поспішила поділитись зі своїми глядачами цим скарбом, бо я вважаю, що це дійсно скарби, які, на жаль, вже просто, я ж кажу, треба зберігати нашу спадщину, друзі. Давайте подивимось на вершківник. Він просто красень. Вершківники я колекціоную, я йому дуже радію. Ця форма виглядає просто чарівною, дуже плавні такі лінії. Це така фігурна ця ручка, вона мене просто, як то кажуть, виникає в мене таке частіше серцебиття. І який він, він світ, ну, такий легкий, він весь світиться. Зараз будемо визивати сонце, бо... А я, ви знаєте, от я навіть через камеру, я бачу цю ручку, розумієте? Я от просто шокована, яка гарна порцеляна тих років, яка вона біленька, полива дуже якісна, якісна, приємна дуже на дотик, теж немає ніде на ручках ну, сход позолоти, що вона в дуже гарному стані, дуже гарному стані цей вершківник, тому Я дуже задоволена, що його придбала. Я вважаю, що цю форму можна віднести до класичної. От все в ній так гармонічно виглядає. От іноді буває, що подобається форма, але завжди якийсь предмет, який, ну, чи не подобається, чи може не так. А от в цьому сервізі мені все подобається, от, друзі. Чи знову сховалось сонечко, але я вам кажу, який цей сервіз легенький. А ми зараз ще по е, кавовій парі подивимось. Я думаю, що ми зараз до них і перейдемо, бо це ж все-таки улюблене. Улюблене. Я, от я дивлюсь, що через, е, серед е, поціновувачів колекціонерів порцеляни все ж таки от, е, саме, напевно, улюблений це кавові і чайні пари. Ну, я розумію, чому. Ну, в мене знову починається тремор рук, коли я беру в руки цю невагому красу. До речі, вірно сказати, казати все ж таки кавовий тріон, друзі, подивіться. Подивіться, яка вона. Ця чашечка. Це блюдце, яке воно. Це просто така краса неймовірна, я не знаю. Так, звісно, є якісь, ну, виробничі недоліки, тому що все ж таки другий сорт. Але дуже мені гарно. До речі, от правильно казати, от вірно казати саме, що все ж таки це кавове тріо, а не пара. Бо я подивилась експонати в Баранівському музею, є такі форми сервіз, тільки художнє оформлення таким, знаєте, геометричним малюнком, смуги кобальтові, я би сказала, він дуже схожий на ел еф зе сітка. То працівники музею виклали як тріо такий сервіз, то давайте і ми от спробуємо все ж таки на нього подивитися, як на тріо, як він виглядає. Отак от. <laughs> А який дзвінкий цей фарфор? Просто як дзвіночок. Такий клас. Так, щоб зараз я нічого не побила, покажу окремо все ж таки пиріжкову тарілочку. Ну і блюдце зараз теж краще роздивимось. От, до речі, пиріжкова тарілочка чи десертна, вона діаметром складає сімнадцять з половиною сантиметрів. Крізь клеймо однакове, тому я дуже радію, коли такий сервіз, знаєте, не зібраний, а коли однакове клеймо, і, і, ну, мені дуже вподоби. Ну, чудова, славна тарілочка, просто краса неймовірна. Ну і блюдце. Блюдце, друзі, давайте роздивлятись краще. Мені дуже подобається це тріо. Мені взагалі весь сервіз подобався. Я, друзі, дуже чекаю, щоб ви написали мені в коментарях. Давайте поспілкуємось, чи сподобалось, чи подобаються взагалі вам такі речі. Що, тому що мені такі речі взагалі завжди подобались. Але ціни, ви знаєте, ну, добре, не буду я зараз засмучуватись, але і розумію, чому це все. Тому що, я ж кажу, це все зникає вже на глазах, на наших очах. Подивіться на цю красуню.
Яка красуня. Що мене дуже я радію, так це цій поливі. Вона просто неймовірна. Ну, друзі, це така краса, я не знаю, чи змогла я вам передати, чи ні. От я, коли роздивлялась цей сервіз, я згадала, як на Ютубі порекомендувала колега по хобі відео з музею Дружківського заводу порцеляни. До речі, от скинула нам в групу. Я дуже дякую всім, хто скидає в групу в Телеграм якусь цікаву от інформацію щодо колекціонування, якісь цікаве відео. От я, мене це прям відео від Дружківського заводу, я обов'язково дам посилання внизу під відео. Мене дуже вразило. Чому? Тому що там оповідачем було використано кожне слово, яке захотілося, знаєте, просто занотувати. То я вирішила вам передати саме в цьому відео і надалі от уживати на каналі. Ну от, на жаль, поки приходиться казати чужими словами, бо українська мова в мене ще дуже така скудна, малий словарний запас, не вистачає читати, просто хочеться більше, але, на жаль. Тож, вибачте, я цитую співробітника музею. Це маленьке кінооповідання присвячується людям, мистецтво яких пов'язане з виготовленням порцеляни. Переважно це посуд, призначений не лише годувати та поїти людину, але і виглядом своїм, виглядом своїм виховувати естетичний смак. Адже будь-коли було приємно тримати в руках щось красиве і незвичайне, таке, чого немає у інших. Тож мистецтво – це не лише картини, це все, що навколо нас, якщо творчі здібності людей поєднати з людською фантазією. Друзі, я от так от мрію <laughs> колись вам розповідати саме в роликах от такою мовою гарною, ну, дуже літературною. І я обов'язково з вами поділюсь цим відео, от перегляньте, не пожалієте. І, але в мене ця фраза «виховувати естетичний смак» от не виходила ще довго з голови. Я все думала, от що ми втратили, перейшовши на використання масового цього дешевого там китайського посуду. Це і втратили естетику. Коли до посуду було ставлено як до чогось особливого, були обов'язково святкові та повсякденні сервізи. Тож я радію, коли в нас в сім'ї з'явився сервіз, який хочеться використовувати, коли будуть приходити гості до нас, наші друзі, батьки, будемо пити каву з чимось смачненьким. І, друзі, нещодавно на каналі виповнився, сповнився один рік. І я обіцяла, хто напише в коментар під відео, саме цього святкового відео, я підрахую кількість коментарів, які залишала людина в підтримку каналу впродовж року, я виберу переможця. Я тільки забула попередити, що не будуть приймати участь мої колеги-блогери, бо ми і так можемо обмінюватися з ними не тільки коментарями на, вза... ну, на взаємних каналах, да, дружніх, як ми кажемо, а робити подарунки, хто що збирає, таким чином підтримувати одного. Я думаю, що треба обов'язково це якось розповсюджити серед, серед своїх колег.
І я зрозуміла, що мені хочеться виділити не одну людину. А, наприклад, чайну пару Довбиш, яка, яку, про, про яку я і сказала в відео, мені дуже хочеться подарувати Іночці з Конотопу. Це моя постійна глядачка. Іночка залишає, ну, залишила на каналі, от підрахував YouTube, звісно, це не я, вісімдесят сім коментарів. Ну і я думаю, що напевно під кожним, ну десь під кожним, бо вже більше ста на каналі. І я дуже хочу подякувати Іночці, що за підтримку. Іночка казала, що в неї немає такої е, чайної пари, вона би хотіла собі придбати. Я, я всі коментарі читаю, до речі, і запам'ятовую. Тож я дуже радію, що ця красуна поїде саме до, до Іночки. Я вибрала саме з тих, хто залишив свій коментар під ювілейним випуском, тож я просто хочу пояснити. Да? Ну, тож, жаль, що мало хто написав з тих підписників, хто давно вже зі мною на каналі, я, до речі, дуже чекала. Ще одну Іночку, але я думаю, що обов'язково ще якось по своїх постійних глядачів буду бавити такими подаруночками. Ну, поки так, як є, як то кажуть. Друге, друге місце зайняла Галина Хандій. сорок три коментарі на каналі. Галина приєдналася до нас нещодавно, але постійно залишає коментар на підтримку каналу. Тож до Галини поїде взагалі баранівський сервіс. Я з задоволенням би хотіла, бачите, у нас знову троянди. Все ж таки флешмоб був троянди, і мені дуже захотілося саме, щоб і подарунки були з троянди. І в мене є весь сервіс, але я не можу знайти цукорницю. Але я тепер сказала на загал. <laughs> То тепер буду шукати цю цукорницю, бо я дуже хочу, щоб до Галини поїхав цей баранівський сервіз. Я, він мені достався в спадок від свекрухи прямо от новий в, в коробці. Чому я його розпарувала, я взагалі не пам'ятаю, чому я цю цукорницю дістала. Ну, він в мене стояв деякий час ем, в цьому, на вітрині. Коли ще я не купувала, не колекціонувала. Мені дуже він подобається. Так що я пообіцяла, бачите, тепер знайду. І поїде до, до Галини. Получається, всі подарунки з трояндою на порцеляни, це як в такому от флешмоб, бачите, то я вибрала і третє місце, поїде оця чайна пара, підписується з ніком Олександра Пугач. Будь ласка, напишіть мені на Viber, я хочу по, е, подарувати вам цю чарівну, чарівну просто полонську чайну пару. Я дуже люблю її, але, ви знаєте, розстаюсь з нею легко, бо вона вже більше, може, рік зі мною, то я ж думаю, що вона і буде і вас тепер тішити А її місце займе інша красуня і буде от такий в нас, як то кажуть, обмін красою. Я залишу теле, ну, свій телефон, вайбер внизу під відео. Друзі, от і все на сьогодні. Якщо сподобалось відео, не жалійте, будь ласка, вподобайку. Підтримуйте україномовний YouTube. З нетерпінням чекаю ваших вражень від сервізу в коментарях. Ну, традиційно на каналі закінчую відео словами подяки. Друзі, я в цей час просто не можу не дякувати нашим захисникам, бо це все ж таки для мене дуже важливо. Тому вибачте, але кожне відео я в кінці відео велика подяка всім, хто приймає участь в обороні нашої неньки. Війна тримає, але всі в тилу цінуємо. Це те, що ви для нас робите. Низький уклін незламним. Вдячна таком, також всім, хто дивиться мій канал, коментує, ставить вподобайки та спілкується зі мною в коментарях. До речі, я радію новим підписникам на каналі. Я всім радію, хто проти війни. Сподіваюсь, я притягую таких же людей, як і я. До зустрічі в наступних випусках на каналі. Всім миру і добра!